Вітаю, шановні! Слава Україні! Сьогодні роблю черговий обзор нашого виробництва і почну з такого В-класу. Просто шикарний В-клас. Колір шкіри Tiffany, можна його так назвати. Уже майже завершено всі деталі по переобладнанню. У нас зоряне небо з падаючими кометами. Ось вони нарешті були. Повністю салон оздоблено натуральною шкірою. Тобто у нас два варіанти: це чорна шкіра і шкіра кольору Tiffany. Кант шкірою Tiffany кольору. Встановили потолочний монітор. Такий від на електроприводі, дуже, дуже така цікава історія з цим монітором. Окремо я вам в відеогляду про цей автомобіль все розповім. Йдемо далі. Тут у нас автомобіль перероблюється, встановлюємо два комфортних сидіння. Тут навіть диван буде встановлений і перегородка типу трансформер. Все окремо теж розкажу, як це і покажу, хто не бачив, як це буде виглядати по завершенню. Третє, це такий же самий автомобіль. Теж ідуть підготовчі роботи для встановлення перегородки типу трансформер. Зараз він виглядає не дуже, але все буде. Скоро все буде. Йдемо далі. Це у нас хлопці працюють по макетним частям. Зараз стелю оновлюємо на потолок В-класа. Спринтер. Mercedes Sprinter, вже встановлена перегородка, вже виготовлені карти, вже передали на оздоблення. Зробили повну шумовіброізоляцію, встановили кондиціонер, ось патрубки для нього. Також встановили автономний підігрівач салону. Скоро буде чудовий автомобіль. Йдемо далі.
Йдемо далі. Ще наш один бокс. Це автомобіль, ви його вже бачили, він чекає на свого власника. Такий от чудовенький мерседесик. Відеоогляд є в нашій стрічці про це авто. Це авто у нас на кузовному ремонті. Kia. Окремо теж зробимо відеоогляд. Цей автомобіль, це у нас Mercedes V-class Marco Polo. Що ми тут робимо? Детально, не детально, а навіть в двох словах я вам розповім. Це перше, ми встановлюємо кавоварку. Встановили два сидіння від Mercedes, вибачте, в Mercedes від BMW. Так правильно буде сказати. Два такі комфортні сидіння. Плюс встановили підлокітники і перетягнули задній диван. Зараз іде підключення кавоварки і автомобіль майже буде готовий. Окремо відеоогляд зробимо для вас. Йдемо далі. Тут не вистачає вашого автомобіля, якщо що. Так, ну нарешті майже ми вже закінчили наш проект по Mercedes Sprinter. Довго ми його робимо і робили. Все тому, що автомобіль був грузовий, а ми з нього зараз зробимо пасажир. Ось такий він виходить. Передня зона. Сьогодні буде все збиратися. Окремий відеоогляд гарантую по цьому авто. Декілька днів і авто на видачу. Йдемо далі. Що я тут по задній? Це його, до речі, третій ряд сидінь цього авто. Задня часть. Да, шторочки ніхто не відміняв. Так, ну от, шановні, <laughs> блядь, у мене нема слів. Це Джеймса Бонда автівка. Да, він сам до нас приїхав. Дуже-дуже цікавий, дуже красиве авто. Aston Martin DB9. Авто заїхало до нас на повну шумоізоляцію, а також реставрацію сидінь. Не тільки сидінь, а всього салону. Шкіряних і дерев'яних виробів по автомобілю. Дуже шикарний автомобіль. Я в захваті. Але згодом Всі подробиці по цьому авто надам. Так, у нас V-клас. Повністю розібраний салон, готується до переобладнання. Буде встановлена перегородка, два роздільних крісла від Mercedes S-класу. Колір шкіри буде чорно такий порцеляновий. Детальніше теж коли ось у нас проекти висять. Детальніше, коли завершимо роботу, все розкажу, покажу. І у нас Land Cruiser 300. Непростий Land Cruiser, він броньований. Дивіться, яку красоту зробили. Окремо поміж салоном ми встановили головний пристрій, тому що був звичайний там цифровий. Встановили передній задній парктронік і передню задню камеру відеоогляду. Ось такі у нас наразі автівки на виробництві. Тож чекайте, скоро буде детальний відеоогляд по кожному автомобілю. Це просто чудовий автомобіль. Слава Україні! З вами AVERS.